Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Crypto Інвестор. Сьогодні я розпочинаю нову рубрику з DeFi експерименту. Я використовую класичну стратегію комбінації платформ AAVE та Aerodrome у мережі Base і буду ділитися з вами результатами кожного тижня, які прибутки, які ризики та що планую далі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Ідея проєкту – перевірити, наскільки реально отримувати пасивний дохід в DeFi. Я використовую саме мережу Base, бо це провідна мережа від компанії Coinbase, яка швидко розвивається. І навіть Віталік Бутерін виокремив її як найкращу мережу серед ел два рішень Ethereum. Платформу AAVE буду використовувати для депозитів та запозичень, а Aerodrome для пулю ліквідності і обміну монет. Також я використовую комбінацію криптогаманця Rabby Wallet та холодного гаманця Ledger. Раджу використовувати окремий холодний гаманець саме для DeFi. На мою думку, економити п'ятдесят доларів на холодному гаманці при використанні DeFi не можна. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Давайте перейдемо до аналізу результатів за минулий тиждень. Отже, проект стартував двадцять першого вересня, я поповнив портфель на дві тисячі ю ес ді сі. Основна ціль на цьому тижні була накопичення біткоїна на його корекції. Для цього я використовував два інструменти. Перше – щоденні покупки біткоїна вранці та ввечері на п'ятдесят доларів по стратегії ді сі ей за допомогою інструменту Swap DEX платформи Aerodrome. Другий спосіб полягає у створенні пулу ліквідності у парі біткоін ю ес ді сі тільки з монети ю ес ді сі в діапазоні, який нижче поточної ціни на момент створення. Так я створив пул в діапазоні сто п'ять тисяч сто дванадцять тисяч в момент, коли біткоін торгувався по сто тринадцять тисяч. І таким чином при зниженні ціни мої монети ю ес ді сі поступово переливаються у біткоін. Це схоже на виставлення ордерів на покупку на біржі. Також при цьому я ще отримав комісійні винагороди за надання ліквідності в пул. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи. Доступ можна отримати або як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат у розмірі п'ятдесят ю ес ді ти. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте поглянемо на поточний стан пулу. На даний час ей пі ар пулу дев'яносто дев'ять відсотків, але дані значення динамічні, тому розрахунок реального відсотку прибутку проведемо пізніше. В пулах Aerodrome винагороди можна отримати або в монетах, які входять до пулу, в моєму випадку це біткоін та ю ес ді сі, або в токенах Aero. За моїми спостереженнями, винагорода в токенах Aero перерахунку на ю ес ді сі відсотків на двадцять більше, ніж просто в монетах пулу. Звичайно, токен Aero може різко впасти в ціні, тому тут кожен повинен вирішувати сам, що для вас краще. На даний час винагорода в пулі три Aero, плюс два Aero я вже клеймив для тесту. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх розрахунків. Отже, всього було проінвестовано дві тисячі доларів, баланс гаманця на даний час становить тисяча дев'ятсот п'ятдесят три долари. Просадка дві цілих три десятих відсотки, що становить сорок сім доларів. В пул інвестовано п'ятсот доларів, За тиждень винагороди склали п'ять токенів Aero, що по поточному курсу приблизно п'ять доларів тридцять центів. В перерахунку на щоденний відсоток прибутковості пулу це виходить нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. В річному перерахунку це шістдесят п'ять відсотків. Плани на наступний тиждень наступні. По-перше, буду продовжувати щоденні покупки біткоїна вранці та ввечері на п'ятдесят доларів по стратегії ді сі ей, поки йде корекція. Якщо корекція затягнеться, то доінвестую ще п'ятсот доларів, але не більше. дві тисячі п'ятсот доларів – це максимальний депозит, який я планую виділити на даний проєкт. Пул продовжить роботу, поки не вийде по нижній границі діапазону, або поки я не побачу ознаки закінчення корекції. Накопичений біткоін буду використовувати як заставу на AAVE для отримання запозичень ю ес ді сі. Запозичені ю ес ді сі потім буду використовувати для створення нового пулу в парі біткоін ю ес ді сі на Aerodrome. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували AAVE або Aerodrome і які у вас результати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по моєму DeFi експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.